У футбольного клубу «Буковина» новий президент. Велику писанку встановили на центральній площі Чернівців. Як буковинці зможуть отримати тисячу гривень компенсації за втрачені вклади? Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Із першого червня вкладники Ощадбанку колишнього ес ер ес ер отримують тисячу гривень. Щоправда, не всі, а лише ті, кому не дістались ці гроші у дві тисячі восьмому році. Для того, щоб не пропустити жодного вкладника і не створювати черг, Ощадбанк придумав цілу схему отримання виплати. Спочатку потрібно заявити про себе, потім принести документи і лише після цього прийти за грошима. Детальніше в сюжеті.
п'ятдесят одна тисяча буковинців, які не отримали тисячу гривень компенсації за втрачені кошти вкладів радянського Сбербанку у дві тисячі восьмому році, мають можливість отримати її зараз. Для цього треба виконати певні процедури. Спершу зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію нуль вісімсот двісті дванадцять нуль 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 або зареєструватися на сайті Ощадбанку і отримати інформацію про дату, коли потрібно прийти до банківського відділення. Щоправда, телефонувати потрібно у визначений час, в залежності від віку вкладника.
З другого квітня по двадцяте у нас вісімдесят років і більше, з двадцять першого квітня сімдесят сімдесят дев'ять, з двадцять першого травня шістдесят шістдесят дев'ять, з двадцять першого червня п'ятдесят п'ятдесят дев'ять і з двадцять першого липня всім, кому до п'ятдесяти років.
Наступна сходинка після затвердження своїх даних – це прихід до відділення Ощадбанку з усіма документами, які підтверджують особу. Найголовніше, кажуть фінансисти, прийти до банку у визначений день, інакше рахунок буде заблокований і потрібно буде знову проходити звірку даних. З вкладниками колишнього ес ер ес ер працюватимуть індивідуально і повідомлять дату отримання грошей. Останній день виплати тисячі гривень – двадцять п'ятого грудня. Щоправда, гроші не видаватимуть на руки, а нараховуватимуть на картку.
Ця картка буде <clears throat> дійсна на протязі трьох років. Він може зробити з цією карткою любу дію, яку він захоче. Він може в Ощадному банку зразу з неї отримати всю тисячу гривень, якщо він буде мати <clears throat> бажання зразу отримати. Він може ці гроші з карткового рахунку перекласти на депозитні рахунки, які буде запропоновано Ощадним банком.
Вже з першого вересня дві тисячі дванадцятого року почнеться реєстрація тих вкладників, які отримали компенсаційну тисячу у дві тисячі восьмому році. Їм також видадуть картки, щоби наступного року скоротити весь процес отримання виплат. Якщо вкладник помер, дітям чи внукам можна заявляти про спадок і оформляти його через нотаріуса. Фінансисти запевняють, що перейматися тим, що грошей на всіх не вистачить, не варто. Це невелика сума для держави, тому з тисячею будуть всі п'ятдесят тисяч буковинців. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Більше трьохсот декоративних свічок представили в Чернівецькому краєзнавчому музеї на виставці «Великоднє сяйво». Усі експонати були зібрані за двадцять п'ять років жінкою, котра пережила клінічну смерть.
Ось ця декоративна свічка до колекції пані Сильвії потрапила першою. Тоді, двадцять п'ять років тому, після пережитої вчетверте клінічної смерті, жінка тільки почала відчувати нічим не збагненну пристрасть до свічок.
Пам'ятаю, дуже страшне. Така тунель, довга така сіра, холодно там дуже. І десь далеко таке було світло таке. І з тих пір, коли я отямилась, то я тоді вирішила, буду збирати свічки, щоб було завжди світло і мені, і людям.
Тепер колекція Сильвії Миколаївни складається з більш ніж трьохсот виробів. А про любов до свічок знають усі її близькі та знайомі.
Я завжди на день народження чи там на якесь таке свято стараюся подарувати їй ангелика. Я знаю, що вона ще дуже любить фігурки, свічки у вигляді дерев, сердечок, там різних фігур, рибок, гномиків. Оце все я намагаюся їй подарувати. Та не тільки я, весь будинок знає, що Сільва Миколаївна захоплюється, має от таке захоплення.
Свої свічки Сильвія Миколаївна, аби зберегти їх цілісність, не запалює. Зате для того, аби вмістити усю їх колекцію, жінка переобладнувала свою оселю вже втричі.
Це треба мати таке терпіння, щоб назбирати таку колекцію. Я не, я не знаю, мабуть, у мене би, наприклад, не хват-, не хватило би цього терпіння, щоб назбирати таку гарну колекцію.
Побачити колекцію декоративних свічок можна буде протягом місяця в Чернівецькому краєзнавчому музеї. Натомість Сильвія Миколаївна обіцяє свою улюблену справу не полишати, а тому наступного року на огляд глядачів буде представлена, можливо, вже більш доповнена експозиція.
Поки є отой вогонь, поки зігріває тіло і душу, поки є життя.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Гігантську писанку у неділю встановили на центральній площі Чернівців. Заввишки великоднє диво майже чотири метри, вагою більше п'ятдесяти восьми кілограмів. Площа розпису писанки майже сорок квадратних метрів. Негода не завадила деяким чернівчанам помилуватись на диво-писанку та навіть зробити біля неї світлини.
Невзираючи на дощ, спеціально приїхав подивитися на це чудо <laughs> сучасної архітектури і старинного розпису. Дуже подобається, надзвичайно красива, автентична річ.
Красиво, що можу сказати, ті люди, що це зробили, настоящі такі патріоти Чернівців.
Схожі гігантські писанки створили й в інших регіонах держави. Чернівчани ж сподіваються, буковинська писанка вирізнятиметься від інших. Кожен із символів та кольорів на ній має особливе значення. Візерунок поєднує християнські та дохристиянські знаки.
У кожному із ромбів ви побачите Так звані волові вічка, як казали писанкарки, це символи дохристиянського покровительства божества Бога Велеса. І якщо ви побачите, то в чотирьох напрямках від хреста, від центру композиції, ви налічите також дванадцять волових вічок. Це як побажання добра, успіху, здоров'я, злагоди на всі дванадцять місяців до наступного Великодня.
На честь великої писанки у ратуші влаштували виставку великодніх кошиків та символіки. Заквічену Україну деревце із кольорових квітів з паперу принесла школярка Міхаль.
Україна така вся в квітах, е, і я хочу, щоб вона така насправді була.
Дерево життя створили в будинку естетики та дозвілля.
Писанки – це перш за все символ родючості. Дерево – це символ більш сімейний такий, але теж він символ життя. І ми бачимо тут ластівки, що такі раніше господині випікали. Це також символ будинку, життя, сім'ї. Тому ось це таке у нас, можна сказати, навіть сімейне дерево життя.
Тим часом велику дивописанку чернівчани вже визнали окрасою міста.
Це тільки такий добрий початок, таке, така писанкова доля нашого міста. Ми віримо, що тепер воно ще буде кращим і ще буде більше барв мати. Про наші Чернівці більше пізнає Україна, тому що коли вивезуть на возах оці двадцять три писанки, я впевнена, що наша буде найкращою.
двадцять четвертого серпня на День Незалежності велике пасхальне яйце з Буковини разом з писанками з інших регіонів повезуть на показ до столиці. Майя Гуменна, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Буковина «Зірка» три два. Так закінчився домашній матч футбольного клубу «Буковина» та кіровоградської команди «Зірка». Незважаючи на дощ та сніг, Чернівецький стадіон зібрав дві тисячі глядачів, а після матчу ЗМІ представили нового президента Чернівецького клубу. Відтепер цю посаду обійматиме секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин. Головний тренер Еф Ес Ка «Буковина» Вадим Заєць вручив Віталію Михайловичу футболку з номером двадцять вісім. Ця цифра є символічною для новообраного президента, адже двадцять восьмого червня Віталій Михайлішин святкує свій день народження. Наступний матч двадцять п'ятого туру першості України чернівецька команда зіграє в Миколаєві чотирнадцятого квітня. У Чернівцях завершився сьомий турнір з міні-футболу пам'яті буковинських футболістів-аматорів Олега Костєва та Віталія Пукая. Змагання розпочались другого квітня. За першість протягом шести днів змагались чотири десятки команд.
Лише частина з-поміж сорока футбольних команд дійшли до чвертьфіналу меморіального турніру. Відзначили цьогорічні змагання появою команди «Несподіванки».
Можна назвати команди, які от дійшли до стадії четвертьфіналу, півфіналу. Це такі команди, як Dream Team, Forward, Епіцентр, УБОС. Знову ж таки, Сюрприз цього турніру, чи як це сенсація, це команда педколеджа, молода команда педколеджа.
Команда педколеджу несподівано для суперників увірвалась до фіналу, перемігши убозівців. Студенти зізнаються, було нелегко, причина успіху – правильна тактика.
Турнір пройшов на високому рівні, участвували дуже сильні команди. Ми пройшли, звичайно, у одній четвертій і в півфіналі було дуже важко нам, тому що не вистачає, звичайно, футбольного опиту, але за рахунок правильної оборони ми змогли пройти.
Наступне завдання, що постало перед завзятими молодими футболістами – перемогти у вирішальному двобої ветеранів турніру команду «Епіцентр» та посісти перше місце, хоча останні здаватись не збирались.
Командний дух, всі налаштовані тільки на перемогу.
Врешті «Епіцентру» таки вдалося перемогти педколедж з рахунком один нуль. У цьому турнірі «Епіцентр» став лідером уперше. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.